Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде повертатись до якоїсь норми. Якщо були якісь перепони, якщо були якісь негаразди, то наступного тижня ви знайдете шляхи, як то все подолати, як вивести свою фінансову сферу з якоїсь ще нещодавної кризи. Ви перестанете хвилюватися, що ой, мамочки, я ледь не на межі бідності, бо ви вже щось зробите, якось залагодите всю цю ситуацію, і межа бідності перестане вам якось так загрожувати. Ви зрозумієте, що ваша фінансова сфера повертається до стабільності. Для здоров'я наступний тиждень – це досить гарний період. Це або період міцного чудового здоров'я, вдосталь сили, вдосталь енергії, чудовий імунітет, або ж період зцілення від якогось захворювання, яке вам ще нещодавно дошкуляло. Романтичні стосунки наступного тижня будуть гармонійними та стабільними. Бо ваше кохання, ваша пара цінні для вас обох, і для вас, і для вашої коханої людини. Ви обоє дослухаєтесь один до одного. І чуєте, і слухаєте, і чуєте. Ви розумієте одне одного, ви підтримуєте одне одного, ви обоє бережете свої стосунки, бо вони для вас важливі. І між вами гармонія та взаємопорозуміння будуть наступного тижня. А свій вільний час, швидше за все, ви присвятите якомусь родинному спілкуванню. Можливо, на ці вихідні, на наступні вихідні заплановане якесь родинне свято. І вся родина збереться у батьківській хаті за батьківським столом, і ви згадаєте минулі роки, згадаєте дитинство, згадаєте молодість, згадаєте, що там між вами було хорошого, бо швидше за все це буде приємне спілкування. Чи, можливо, ви поїдете до своїх батьків, чи це ви ті батьки, до яких з'їдеться вся родина. І буде ось таке гармонійне, чудове спілкування, трішки з ностальгією, трішки з якимось позитивом, з якимись спогадами. Якесь таке приємне, гарне спілкування в колі своїх рідних, в колі найближчої родини.